Hello, boys and girls. How are you? Як справи? I am fine. Thank you. У мене все добре. Дякую. How are you? Як справи? Сьогодні ми продовжуємо розмовляти про іграшки і сьогодні розповідатимемо про найулюбленішу іграшку. So, let's start! Давай почнемо. З вами згадаємо назви іграшок, які ми вчили на минулому уроці, і спробуємо розповісти про свою улюблену.
What's this? It's a doll. What's this? It's a car. What's this? It's a train. What's this? It's a ball. What's this? It's a bike. What's this? It's a monster. What's this? It's a plane. What's this? It's a kite. What's this? It's a computer game. What's this? It's a go-kart.
Ми вміємо казати "мої іграшки". Кажемо my toys. My toys. Але щоб сказати "улюблена іграшка", нам допомагає слово favorite. Давайте потренуємося. Favorite. Favorite. My favorite toy. Моя улюблена іграшка. My favorite toy. Моя улюблена іграшка. Що ж це може бути за іграшка?
Тож давайте дізнаємось, які улюблені іграшки у дітей на фото у вправі 1 на сторіночці 37. Look at the exercise 1, page 37.
Дітки розмовлятимуть із вчителем, почують запитання Hello, how are you? Привіт, як справи? І почують запитання What's your favorite toy? Яка твоя улюблена іграшка? І відповідатимуть на ці запитання. Ваше завдання почути, яка ж з цих улюблена іграшка у кожного. So, listen.
1.
Hello. How are you?
I'm fine, thanks.
What's your favourite toy?
My favourite toy's my bike.
What's your favorite toy? My favorite toy is my bike, відповіла дівчинка під номером 1. 1 C. My bike. Мій велосипед. Слухаємо наступне.
2.
Hello. How are you?
I'm fine, thanks.
What's your favourite toy?
My favourite toy's my train.
What's your favorite toy? My favorite toy is my train. Моя улюблена іграшка – це мій потяг іграшковий. Це відповів хлопчик під номером 2. Послухайте, будь ласка, наступні два і спробуйте визначити самостійно.
3. Hello, how are you?
I'm fine, thanks.
What's your favourite toy?
My favourite toy's my ball.
4.
Hello. How are you?
I'm fine, thanks.
What's your favourite toy?
My favourite toy's my kite.
Let's check it up. Давайте перевіримо. Number 3. My favorite toy is my ball. Улюблена іграшка – це м'яч у хлопчика під номером 3. Послухаємо останнього, перевіримо. Допоможіть про нього розповісти. My favorite toy is my Kite. Повітряний змій. Kite.
Now it's your turn. А тепер ваша черга. What's your favorite toy? Яка твоя улюблена іграшка? Давай відповідати разом. My favorite toy is my
Закріпимо розповідь про улюблену іграшку Favorite Toy у друкованому зошиті, вправа 1, сторіночка 35. Наше завдання запитати у кожного з дітей на малюнку: What's your favorite toy? What's your favorite toy? Яка твоя улюблена іграшка? З'єднуємо олівцем і допомагаємо діткам відповісти. My favorite toy is my monster. Зробіть так само з рештою діток. Запитайте їх. What's your favorite toy? Яка твоя улюблена іграшка? І допоможіть відповісти. My favorite toy is my. Окрім того, знайомимося сьогодні із новою літерою. Літера D сьогодні до нас завітала. Літера D дає нам звук Д, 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 Д. Ми знаємо з вами багато вже слів, які починаються з літери D і звуку Д. Це, наприклад, doll, лялечка. D, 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 doll. Повторюємо рахувалочку за мною. D, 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 doll. Або це може бути собачка, dog. Давайте складемо і про неї рахувалочку. D, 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 dog. Подивіться уважно, як виглядає і пишеться велика і маленька літера D.
Велика літера D вирісла зростом на дві клітинки. Починаємо з палички на дві клітинки, а потім домальовуємо парус. І вийшла велика літера D. Паличка на дві клітинки і парус. Паличка на дві клітинки і парус. Що стосується маленької літери D, вона також вирісла на дві клітинки. Але парус у неї зовсім в іншу сторону. Паличка на дві клітинки і маленький парус в зворотній бік від великої. Вони дивляться одне на одну своїми пузиками. Паличка на дві клітинки і пузико. Потренуйтеся, будь ласка, писати велику літеру D і маленьку літеру D. А у своїх друкованих зошитах на сторіночці 34 у вправі 3 знайдіть літеру D велику і маленьку і зробіть їх кольоровими. Не забувайте повторювати рахувалочку, що літера D каже нам Д, Д і починає слово doll – лялечка.
Ну а на цьому все. The lesson is over. Goodbye!